Привіт, малята! Я сурикат Рийко. Я дуже люблю рити землю. А ще я люблю розповідати цікавинки про тварин. Сьогодні я запрошую вас до Миколаївського зоопарку, де живуть тварини з різних континентів. Хочете дізнатися цікавинки про них? Звичайно, ви ж допитливі діти. Сьогодні ми познайомимось з тваринами Південної Америки. Відгадайте, хто це? Живуть в Америці звірята, товсті, наче поросята, мають довгий гнучкий ніс, населяють густий ліс. В лісі мешкають ропухи, ари, мавпи, різні мухи, змії, кажани-вампіри, ягуари і, правильно, тапіри. Саме про них я вам зараз і розповім. Тапір – рід тварин з ряду непарнокопитних. Тапіри трохи нагадують на вигляд свиню, але мають короткий, пристосований для хапання хобот. Хобот тапіра надзвичайно рухливий. Він увесь час витягується і втягується, обмацуючи всі предмети. Тапіри дуже давні тварини, які майже незмінними дійшли до сучасності. Більшість сучасних видів тапірів мешкають в Південній та Центральній Америці і один вид у Південно-Східній Азії. Найбільш відомий і широко розповсюджений вид тапірів – рівнинний або бразильський тапір. Саме про нього ти сьогодні і дізнаєшся. Живе він в амазонському тропічному лісі. Ці тварини виростають в довжину близько 2 метрів. При цьому маса тапіра варіюється від 150 до 270 кілограмів. Тапір – одинокий, обережний мешканець лісу. Він уникає відкритих просторів, але дуже прив'язаний до води. Чудовий плавець та водолаз. У воді тапіри не тільки рятуються від спеки, а й звільняються від кровососів. У воді вони і харчуються, і плавають, і ховаються від хижаків. Бразильський тапір травоїдний.
Там, де його не турбують, він годується в будь-який час доби, крім спекотних полуденних годин, які проводить у воді. Використовуючи своє рухливе рило, цей тапір харчується листям, бруньками, паростками, які зриває з дерев, плодами, травою, водяною рослинністю. Якщо тапір не може добути ласу гілку, він піднімається на задні ноги, спираючись передніми на стовбур. Головні вороги бразильського тапіра – крокодили і великі коти, як, наприклад, ягуар і пума. І, як це не прикро, суттєвою небезпекою для тапіра є зустріч з мисливцями. У тапіра завжди народжується на світ лише одне дитинча. Новонароджені різко відрізняються від дорослої особини. Вони володіють захисним плямистим забарвленням, яке допомагає злитися з навколишнім ландшафтом. Смугасто-плямисте дитинча довго ходить з матір'ю. Вона не відпускає далеко від себе малюка, підкликаючи його, як тільки він відбіжить на 2-3 кроки убік. Зменшення кількості тапірів відбувається через полювання на них, а також через знищення домівки цих чудових тварин тропічних лісів. Саме тому розведення тапірів у зоопарках є важливим кроком для збереження цього виду. Пропонуємо вам подивитись на цікавих тапірів, які мешкають у Миколаївському зоопарку. Тварини Миколаївського зоопарку чекають на вас, малята, в гості. А я прощаюся з вами до наступної серії.